Біля Кабінету міністрів України триває мітинг з вимогою знизити тарифи на комунальні послуги. Детальніше нам розповість наша колега Тетяна Стець. Вона з нами на зв'язку. Таня, що там відбувається?
Шапки, а я в шапці. Ну да, нормально, зараз нормально.
Буквально щойно закінчилось віче, яке організували учасники тарифного майдану. Попри негоду, сюди прийшло кілька сотень людей. На віче завітали і політики. Зокрема, поруч зі мною зараз перебуває народний депутат України Олег Ляшко. Доброго дня, пане Олеже.
Вітаю, да.
Скажіть, будь ласка, яка мета сьогоднішнього зібрання саме?
Така сама мета, як і всі 4 тижні, за які стоїть тарифний майдан. Це добитися від влади прийняття рішень, які дадуть можливість людям платити комунальні послуги. От ми зараз збираємо всю інформацію по Україні щодо того, які платіжки прийшли. По Києву їх, до речі, ще немає, спеціально до виборів не несли. А по інших містах інформація вже є. Так от, різниця між тими цінами, які були минулого місяця і зараз, удвічі, утричі більше. Це до того, що уряд розказує, що вони вирішили проблему тарифів і що всі отримують компенсації. Можливо, хтось і отримує компенсації. Але коли людина платила за 40 квадратів там 90 чи 120 гривень, а сьогодні має платити 700 гривень за двокімнатну квартиру, і це тільки за газ, не рахуючи усього іншого, то, безумовно, це грабіж серед білого дня. Саме тому ми 4 тижні, от уже буде понеділок, як стоїть тарифний майдан, і ми вимагаємо від парламенту, від уряду, від президента, щоб вони прийняли закони, прийняли рішення, які дадуть можливість реально вирішити проблему сплати житлово-комунальних послуг. Минулого тижня вирішили одну лише вимогу, добились виконання однієї вимоги тарифного майдану – це прийняття закону про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. До речі, завтра День працівників сільського господарства. Користуючись нагодою, щиро вітаю наших селян про розкриття структури тарифів, про те, щоб український газ ішов на потреби житлово-комунального господарства, і це дасть можливість реально знизити вартість житлово-комунальних послуг для жителів міста. Адже сьогодні український газ, Укргазвидобування, державна компанія постачає Нафтогазу газ по ціні 1500 гривень за 1000 кубів, а люди мають платити за цей газ по 7200 за 1000 кубів. Різниця більше, ніж у п'ятеро. Куди діваються ці гроші? Чиї кишені вони осідають? Тобто цілком очевидно, що такі захмарні ціни на газ, як наслідок на житлово-комунальні послуги, це похідне від корупції, тому що там корупція, тому що на цьому наживаються олігархи, а ми всі маємо за це сплачувати. Люди у селі, люди у місті, безробітні, бюджетники, пенсіонери, копійчані доходи мають і повинні сплачувати цю корупцію, яку ми сьогодні маємо при владі. От за це ми і стоїмо. Бачите, дощ іде зараз, але дощ не завадив нам. Тисячі людей сьогодні приїхали з усієї України на тарифний майдан. І ми щотижня проводимо віче, це тарифне, куди стягуються люди з усієї України. Ми стоїмо холодно, мокро, але ми стоїмо і нікуди не підемо, поки не досягнемо результату, бо це ключове. Бо сьогодні, коли парламент минулого тижня із 4 робочих днів 3 дні фактично не працювали, не могли зібрати депутатів, не могли проголосувати закони за закони, які дають можливість знизити рентну плату на газ, за закони, які дають можливість здешевити вартість комунальних послуг, закон, який дає можливість жителям гуртожитків приватизувати свою хібару у тому гуртожитку, щоб їх на вулицю не викинули. Депутати на роботу не ходять, вони займаються чорт знає чим, тільки крім того, що треба вкрай мільйонам українських громадян. І тому вихід один. Якщо влада, уряд, парламент, президент, вони так трохи дивляться на це зневажливо, думають, що Бога за бороду взяли і що море по коліна їм. Янукович думав так само. Так от я їх попереджаю, що якщо вони все-таки не виконають наші вимоги, якщо вони не підуть на зустріч людям, якщо вони не дадуть можливість людям сплачувати ті комунальні послуги, не тільки комунальні послуги, а просто годувати свою сім'ю. Бо сьогоднішня грабіжницька політика веде до того, що люди не мають можливості сім'ї свої годувати. Якщо вони не підуть на наші вимоги, ми вимагатимемо дострокових виборів.
Дякую вам за коментар. Я нагадаю, це був Олег Ляшко, народний депутат України. Наразі у мене це вся інформація. Передаю вам слово, колеги.
Ну а це була Тетяна Стець. Біля Кабінету міністрів України триває мітинг з вимогою знизити тарифи на комунальні послуги.